Десь є Бог. В нього руки холодні від снігу, вже потріскалась шкіра, під нігтями повно бруду. Проклинає мороз і буркоче під ніс, тільки встигни, нумо, ще 2 хвилини, і тоді я вже більше займати тебе не буду. Під руками його шар військової форми й натільник, проступає краплинами сік перестиглої вишні. Він плюється і лається. Що це в біса за богодільня? Нумо, ще 2 хвилини. Нашіптує тихо Всевишній. Терпкий запах смоли між гілок ще зеленої хвої враз проймає його різким спогадом про дитинство. Якби міг, він би точно весь біль перейняв і забрав із собою. Якби міг, він би знов народився. Вифлеємські зірки розлітаються фосфорним градом. На узбіччі дороги в снігу закривавлений хрестик. Бог шепоче молитву під вибухів канонаду і говорить, що в році новім він із нами воскресне.